А сьогодні ефір казковий, насправді для мене особисто точно, тому що він не дуже книжковий. Олена Заставна уже в нашій студії. Доброго ранку. І так само завітали не випадково, і не випадково я багато говорю про книгу, тому що у бібліотеці імені Горького стартує ось буквально сьогодні фестиваль нової книги.
Доброго.
Чому вирішили додати Запоріжжю ще одну книжково-культурну подію?
Ну, ми говоримо про книжки вже протягом року багато, так? У нас відбулася Запорізька книжкова толока. Я, як дотична людина до бібліотеки, до книжкової толоки, теж не можу не говорити про книги, про читання. І, власне, в цьому році для бібліотеки це був визначний рік. Бібліотека майже два роки не комплектувалася книжками. А в цьому році, нарешті, ми отримали фінансування від обласного бюджету і ми закупили десять тисяч примірників. Це майже було виділено десь півтора мільйони гривень, на які ми отримали ці книжки. Книжки переважно українських видавництв, дуже цікаві, сучасні, так, сучасні, багато дуже сучасної української прози.
І ще приємніше.
Те, що ви бачили на толоці і не змогли собі придбати, це видавництво і ка ес де, і Фоліо, і Старого Лева щось є. Тобто все можна прийти, передивитися, почитати, потрогати руками. Багато галузевої літератури ми закупили для бібліотеки. Це якісь підручники, якісь вузькі монографії для студентів. Це дуже актуально наразі, бо, звісно, що книжка сьогодні не дуже доступний продукт для пересічного громадянина, ми це знаємо. І принаймні бібліотека може допомогти тим, що ви можете прийти, почитати, подивитися. Багато книжок потримав абонемент, ви можете скористатися навіть додому, взяти книжку, почитати, потримати, повернути. Це, на мою думку, це зручно, доступно і дешево, принаймні. І, звісно, щоб показати широкому загалу нашим містянам, гостям міста, нашим читачам, тим, хто ще не став нашими читачами, скільки книжок бібліотека має наразі, трошки розкрити наші фонди, показати, що ми маємо, ну, скажімо так, похвастатися дещо. Ми влаштовуємо цей фестиваль нової книги.
То ось чому нової книги, бо бібліотека дійсно осучаснилася, нарешті освіжилася, освіжила всі ті наявні матеріали, і тепер дійсно потрібно показати, адже приховувати це просто неможливо.
Так.
То що це буде? Триватиме він лише три дні, чи аж три дні, правильніше сказати, так?
Аж три дні триватиме, так. Ми три дні будемо проводити заходи, де ми будемо презентувати цю нову літературу. Це будуть відбуватися, по-перше, ми будемо стартувати сьогодні вже об одинадцятій. Це мега-виставка, книжкові подарунки до дня заснування бібліотеки. Якщо ви знаєте, то з Олександрівка, з Олександрівська, перепрошую, ще пішло, що п'ятнадцятого січня була заснована бібліотека. Вона отримала першого читача в цей день, впустила, обслугувала. І до цього дня ми збираємо книжкові дарунки, що ми за рік назбирали від наших видавництв запорізьких, від непересічних, небайдужих наших громадян, що дарують книжки бібліотеці, від авторів, і ми все це виставляємо, і наші читачі можуть прийти подивитися, скільки подаровано, що ми отримали. І ми, звісно, вітаємо наших дарувальників в цей день, ми їм дякуємо і заохочуємо дарувати далі наші, нам книжки. І це ми розпочинаємо з такої величезної мегавиставки, привітання всіх дарувальників, і потім починаються вже заходи. Це будуть і презентації нових книжок, це буде і цього ж дня о шістнадцятій годині в конференц-залі у нас відбудеться, ми запрошуємо усіх бажаючих, усіх небайдужих громадян до такого круглого столу, як «Заборонені книжки, друзі чи вороги сучасного читача». Ця тема дуже актуалізувалася сьогодні взагалі в пресі, в інтернеті. Це те, про що говорять. Якщо ви знаєте, це відбулася така непересічна подія, як одне з видавництв випустило «Майн Кампф» Гітлера в перекладі. І почалася мусуватися тема про те, що цей наклад потрібно взагалі видалити з продажу. І ось ми будемо говорити, чи потрібна нашому суспільству сьогодні цензура, чи ми цензуроване суспільство, чи ми вільне суспільство, чи має бібліотека принаймні тримати в своїх фондах хоча б один примірник такої книжки, чи ми повинні відродити спецхрани, які були а, за часів радянських ще використовувалися і на запит науковців, бібліотека тільки на запит видавала такі, таку літературу. Чи повертаємося ми до такого цензурованого суспільства, чи ні?
Отож, плануєте зачіпати ще такі глобальні теми, їх обговорювати?
Принаймні, так, так.
Чи будете залучати до цього експертів, чи просто усіх бажаючих, хто хоче обговорити?
Ну, по-перше, ми запрошуємо усіх бажаючих, усіх громадських діячів, бо громадська думка нам наразі дуже потрібна, але будуть експерти. Це ми запрошуємо і департамент внутрішньої політики, це запрошений департамент культури, звісно, ЗОДА, пан Мороко буде особисто. Ми запрошуємо істориків, ми запрошуємо нашу шановну просвіту організацію, яка є теж нашим дарувальником і допомагає нам комплектуватися літературою і не банальною літературою. І будуть у нас представлені то історики, літературознавці, бібліотекарі, і ми будемо з цих різних поглядів обговорювати таку проблему, яка на сьогодні дуже актуальна наразі сталася. Бо бібліотека теж має таку літературу, і вже були запити, чому бібліотека в своїх фондах тримає Бузину, наприклад. І ми будемо, одне з питань, яке ми будемо обговорювати, як ставитися і як класифікувати літературу, що створена особистостями, що скоїли злочини проти нації, людства, людяності, Ленін, Сталін, Гітлер, Бузина, такі інші.
Угу. То спробуєте розібратися трохи в цих питаннях.
Тобто, так.
Крім цього, крім ось круглих столів, обговорень, кого ще запрошуєте, які будуть презентації, можливо, підкажете, кого з гостей можна буде почути і чиї книги побачити.
Так, сьогодні о другій годині у конференц-залі відбудеться презентація збірки віршів Ольги Чорнобривець «Калейдоскоп». Це проводитиме зал мистецтва. Тобто ми запрошуємо усіх, хто хоче почути віршики, долучитися до поезії і відвідати наші заходи. Потім відбудеться презентація на перетині мистецтва та літератури, графічні романи та новели для дорослих. Це буде ще й майстер-клас з малювання коміксів, що будуть проводити відділ іноземними мовами. Ще можна долучитися до вивчення іноземних мов.
То будуть ще й незвичайні такі, знову ж таки, так само небанальні майстер-класи.
Так. Не банальні. На другий день ми будемо презентувати і дитячі книжки. Тобто бібліотека наша універсальна, ми маємо в нашому складі дитячу кімнату як сервісну послугу, також ми маємо дитячу літературу, зберігаємо. І до нас завітають і, звісно, маленькі глядачі, читачі наші потенційні. Тобто ми говоримо про те, що сьогодні читати це не просто необхідно і родинне відродження родинного читання, а й те, що ми маємо виховувати читача з маличку і до великого, коли він стає вже свідомим читачем наразі.
Отож, крім виховання читача, крім презентації нових книг, які є в бібліотеці, загалом іще мета фестивалю нової книги.
Мета фестивалю, звісно, презентація нової літератури, презентація і розкриття фондів, показати взагалі те, що є. І мета залучити громадську думку до того, до наших обговорень, до наших дискусій, що відбудеться, і зустріч з читачем сучасної літератури взагалі, і дискусія література двадцять першого століття, це мистецтво чи комерція, відбудеться така дискусія. Тобто ми будемо полемізувати, ми будемо задавати питання, ми будемо, бібліотека сьогодні осучаснюється. Тобто ми говоримо про те, що існування в інформаційному просторі на сьогодні бібліотека трошки відійшла вже від просто книжкової полиці, коли бібліотекарка, така жіночка, да, ви, виняла там десь за спини книжечку, видала її, ви почитали, повернули, і на цьому функція бібліотеки закінчилася. На сьогодні ні. Сьогодні в інформаційному просторі, в інтернет-просторі бібліотека виживає вже зовсім на інших засадах. Ми говоримо про те, що бібліотеки сьогодні виконують не тільки архівну функцію, що вони зберігають стару літературу, а що бібліотеки є навігаторами в інформаційному просторі. Тому що зараз, коли лунають такі запити, що все є в інтернеті, ні, не все. Якщо ви є активним користувачем,
Угу.
Ну да.
науковцем, спробуйте знайти якусь повнотекстову монографію, якусь дисертацію або ще щось наразі. Це мож-, неможливо, бо закон про авторське право, він існує, він е, блюдеться, і це перешкоджають до відкритого доступу наразі.
Таки є необхідність.
Тобто бібліотеки навігують і допомагають знайти необхідну літературу. Але ще одна функція, яка сьогодні виконується наразі всіма бібліотеками України, і це дуже тішить, це осередок спілкування. Це те, що на сьогодні необхідно, дуже необхідно громаді. Особливо, коли ми всі а, замінюємо таке сучасне слово, безпосереднє спілкування мережею інтернет, коли ми замовляємо їжу додому, коли ми не знаємо, як звуть нашого сусіда по площадці, це вже досить актуально. І бібліотека збирає такі спільноти, що зацікавлені, об'єднуються якоюсь цікавою думкою, тобто стільки клубів за інтересами, скільки працює наразі при всіх бібліотеках сьогодні, раніше стільки ми не робили масових заходів.
І ось.
Олено, скажіть, а чи помічаєте, що в Запоріжжі саме це дійсно користується попитом, що до бібліотек звертаються, що туди тягнуться, і навіть за кількістю читачів, підписників, чи можете побачити, що зараз, ну, є така потреба, є така тяга до тих книг, які знаходяться саме в бібліотеках, і до того простору спілкування?
Так, звісно. Я сьогодні можу трошки навіть цифри вже навести, бо річний звіт складено на сьогодні. І я можу сказати, що ми вирахували. Якщо ми говорили, що на толоку, на Запорізьку книжкову сімсот тисяч населення, нас відвідало сім тисяч, це один відсоток за три дні фестивалю, нас відвідало один відсоток небайдужих громадян. А я про бібліотеку, про Запорізьку обласну наукову імені Горького можу сказати, що близько ста сімдесяти шести з гаком тисяч було обслуговано. В межах семисот тисяч населення це складає двадцять шість цілих чотири десятих відсотки населення обслугувала тільки Запорізька обласна бібліотека імені Горького. Я не можу сказати в межах всього, всієї області, скільки було обслуговано населення, я можу говорити тільки про нашу бібліотеку. Але уявіть собі, двадцять шість цілих чотири десятих відсотки населення. Це говорить, і видано було понад а, півтора мільйона літератури за рік. Тобто, чи користуються бібліотеки попитом на сьогодні, це є відповідь нашій владі, яка питає, чи потрібні нам бібліотеки і театри. Ну, прийдіть цифри, передивіться і все, тут все сказано.
Супер! Так, ось на цих самих фактах дійсно і бачимо, і можемо переконатись в тому, що і Запоріжжя точно читає.
Так.
Дуже вам дякуємо за те, що завітали, і величезне спасибі за вашу роботу, за фестиваль нової книги, який триватиме з двадцять першого по двадцять третє січня у бібліотеці імені Горького. На цій оптимістичній ноті перемикаємося буквально на декілька хвилин на невеличку мандрівку. Вирушаємо сьогодні до Херсону.